Привіт! Сьогодні я вам покажу дуже простий спосіб закриття петель. При цьому край виходить фабричний, пружиночка пружинить. Можна використовувати при в'язанні резинки 1 на 1 або лицевої гладі. Для цього, після того, як ми дов'язали наш виріб, відрізаємо ниточку, вдягаємо голочку і починаємо. Пропускаємо голочку через 3 петлі, підтягуємо нитку, першу петлю знімаємо. Знову продягаємо голочку через 3 петлі, першу знімаємо. І так продовжуємо закривати наш виріб. Легких вам петельок!